Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо одразу два швейцарських годинника Tissot. Моделі із класичної колекції Le Locle, яка названа на честь маленького містечка у Швейцарії, де з середини дев'ятнадцятого сторіччя і по сьогодні виробляються годинники Tissot. Обидві моделі мають зелений циферблат. Центральна частина гільошована. Такий тип гільоше називається Clous de Paris – парижські цвяхи. Чоловіча модель має індикацію у вигляді сріблястих римських чисел, які розташовані на гладкій частині циферблата. Справа біля цифри три вікно з індикацією дати. Жіноча версія замість традиційних індексів має дванадцять діамантів загальною вагою п'ять сотих карат. Зверху вказано логотип Tissot, нижче зазначено рік заснування компанії. Знизу логотип Le Locle та тип механізму – Automatic. В жіночому годиннику встановлено механічний калібр Powermatic сорок вісім сто одинадцять з автоматичним заводом та можливістю ручного заводу. Використовується пружина Nivachron з кращими антимагнітними властивостями. двадцять чотири камені, запас ходу сорок вісім годин. В чоловічому годиннику стоїть калібр Powermatic вісімдесят сто одинадцять, двадцять три камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Запас ходу складає вісімдесят годин. Циферблати захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. Рант та вушка мають дзеркальну поліровку. На бічних гранях сатинування. Заводна головка брендована. Діаметр чоловічої моделі тридцять дев'ять і три міліметри, товщина дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. Жіночий годинник має діаметр двадцять дев'ять міліметрів і товщину вісім цілих дев'яносто п'ять сотих міліметра. Комплектується браслетами із нержавіючої сталі. Жіночий браслет шириною чотирнадцять міліметрів складається із п'яти рядів полірованих ланок. Ширина чоловічого дев'ятнадцять міліметрів. Браслет складається із семи рядів ланок. Зручна застібка типу метелик. Є система швидкої заміни. Крізь задню кришку видно механізм. Всі написи, на відміну від більшості інших годинників, тут на французькій мові. Ось так чоловічий годинник виглядає на моїй руці. Зап'ястя шістнадцять сантиметрів.
Та ось так на руці дівчини обхватом чотирнадцять сантиметрів. Вартість сімсот шістдесят євро за чоловічу модель. Жіночий годинник з діамантами коштує на сто п'ятдесят євро дорожче. Запрошую приміряти годинники в нашому магазині, або ж переходьте за посиланнями в описі до відео і замовляйте на нашому сайті. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!